Так, вітаю всіх. У мене сьогодні жовті сорти батату. Я, в принципі, їх запікла і хочу ще окремо розрізати, щоб таке було повноцінне відео, із, коли я розрізаю жовті сорти, показую, яка м'якоть в них, і буду дегустувати, пробувати всі жовті сорти на смак і порівнювати, бо ну, я їх, в принципі, приблизно знаю, який смак, там, які солодші, які ні. Але ну, ось так для мене також було е, таким здивуванням, коли я білі сорти пробувала і порівнювала, то ну, в мене такого ну, ніколи я ну, не робила, <laughs> тільки в прямому ефірі. Е, а так, ну, я взагалі там набираю, да, там якісь різні сорти собі для запікання і пробую, ну, мені якісь більше, якісь менше подобаються. Ну, я казала, які мені більше подобаються, просто у кожного смакові властивості різні, і комусь більше там помаранчевий подобається, комусь білий. Ну, є такі, що їм саме фіолетовий подобається, є такі, що кажуть, що фіолетовий не смачний, краще там помаранчевий. Або, ну, мені, наприклад, більш подобаються сорти, які менш сочні, більш плотні по структурі, там мохан, наприклад, і такі, які, щоб не було морквяного присмаку. Але вирощувати <laughs> подобається все одно. І, ну, яскраво помаранчеві. Ну, я, наприклад, дуже люблю більву вирощувати, <laughs> бо він, ну, копати, бо він, ну, дуже гарний. Але, ну, на смак я його не беру. Ну, там, коли я хочу там з'їсти батат запечений, то я не беру більву. Я беру там ліру, фіолетові сорти. Мохан беру. Мохан мені подобається на смак, він дуже солодкий і він не сочний, такий щільний по структурі і, ну, майже немає в нього морквяного присмаку. Так, я хочу жовті сорти розібрати. Я взяла, в принципі, жовтих небагато. Взяла ліру, ліра із жовтою м'якоттю. Взяла ліру із жовтою шкіркою, він більш помаранчевий всередині. Взяла тайнунг. Тайнунг, в принципі, Ну, він такий навіть іноді буває всередині кремовий, іноді буває яскраво помаранчевий. Та взяла Шубай або Побєда сто. Розрізаю. Це сорт Ліра. Ну, він такий, який? Такий жовто, жовто-помаранчевий, коли вже полежить. Так, це Ліра із жовтою шкіркою, ну, він, він яскравіший. Ось тут видно, да? Що він прям хорошо яскравіший. Так, це Тайнинг. Ну, Тайнинг кремовий, він навіть як, ну, ближче до білого. І Шубай, або Побєда сто. Ну, він такий більш крихкий і більш сочний. О, до речі, можна було сюди ще. Ну, він не жовтий, той, який називали його Джорджія Ред, або Сухумський жовтий, або Вінницький абориген. Ну, в общем, ось такі сорти у нас. І в мене вони в запеченому вигляді. Ось так на тарілці. Зараз я спробую всі сорти на смак і хочу, ну, зрозуміти, які більш солодкі, які менш солодкі. Ось Ліра в запеченому вигляді. Ну, не скажу, що він прям дуже солодкий, ну, але, але солодкий. Так, це в мене Шубай. Шубай прям, ну, він сочніший. Ну, і дуже, дуже схожий, в принципі. Да? Ось Ліра, і це Шубай. Ліра, в нього із-за того, що бурячна шкірка і така фіолетова підшкірка, то, ну, ось прям він розрізняється. Шубай сочніший і солодший. Ну, навіть, ну, він такий приближений, да, до м, трошечки, так, це дротянка була ось темніша, там, де дротянка. Ось він. Ну, іноді такі, да, прожилки помаранчевого в нього є.
Сочніший та солодший за ліру. Так, ліра, це ліра із жовтою шкіркою. Ось він, ну, навіть більше помаранчевого, да? Ну, порівняно з лірою, зараз покажу. Так, це ліра, звичайно. Видно, да? Ну, яскравіше. І шубай. Да, ліра з жовтою шкіркою яскравіша. Так, щоб я тут нічого не переплутала. На смак ліра із жовтою шкіркою. Ну і також трошечки, може, сочніша за звичайну ліру. Ну, приблизно як ліра. Ну, зараз я ще з лірою порівняю. Ну, звичайна ліра, ліра з жовтою шкіркою. Ця ліра трошечки сочніша. Ну, не скажу, що прям вона солодша. Ну, мені приблизно по солоду однакові. Так, і це тайнунг. Ну, тайнунг як більше кремовий, хоча ну, іноді він буває яскраво, ну, такий прям розрізаєш, аж помаранчевий він. Так, ось він. Це сирий тайнунг, це запечений тайнунг. Запікаю я в духовці. Запікаю десь п'ятдесят хвилин, ставлю завжди на двісті градусів. Так, і пробую тайнунг. Тайнунг. Ну, до речі, він така, да, структура, як картоплі. М, смачний, такий смачний, солодкий. Так, запечений. М, солодкий. Да, запікаю в духовці п'ятдесят хвилин, двісті градусів. Ну, коли, в принципі, це великі, да, великі корені, ну, середні, запікаю, вони гарно запікаються п'ятдесят хвилин. Якщо великі, то можу запікати там трошки більше, годину, може там, ну, година п'ять хвилин, щоб вони, ну, повністю пропеклися. Так, ну він мені солодкий. Зараз я порівняю, тобто менш солодкий це в нас ліра. Потім іде він трошечки сочніший ліра із жовтою шкіркою. Так, і я хочу порівняти ще раз шубай і тайнунг, який солодший.
Ну, вони приблизно мені однаково солодкі, але здається, що за рахунок того, що Шубай або Побєда сто, це його ще назва, він сочніший, він здається, що він солодший. Ну, Тайнунг, до речі, ну, він як картопля по структурі. Ну, і мені колись казала дівчинка, що тайнунг нагадує, типу, смачну картоплю. Що, ну, його можна їсти як смачну картоплю. Не знаю, мені Шубай начебто. Да. Ось мені здається, що вони однакові по солоду, однаково солодкі, але е, Шубай за рахунок того, що він сочніший, ну, він здається, типу, солодшим. Ну, так. Е, так, мій рейтинг, виходить, по солоду е, ліра найменш солодкий, потім іде ліра із жовтою шкіркою, е, він трошечки сочніший і так, ну, яскравіше помаранчевий, і тому ну, трошечки солодший йде. Потім іде тайнунг, і потім найсолодший із жовтих сортів це Шубай або Побєда сто. По врожайності можу розказати ще по цим сортам. В принципі, ліра і ліра з жовтою шкіркою, вони врожайні, вони гарно дають розсаду і вони компактно ростуть. Вони майже однакові, просто розрізняються, ну, по росточкам, ну, їх не розрізнити. В принципі, ну, ще, ще такий момент, що ну, із-за того, що він розщепився, да, із-за того, що ліра, я посадила ліра, ліру із бурячною шкіркою і розсаду. І один кущ виріс ось такий ліра із жовтою шкіркою, і він яскравіший всередині. Буває таке, буває, що сорт він розщеплюється і, ну, такі як мутанти бувають. І я потім цей сорт новий вже Взяла з нього розсаду і посадила, і ну, ось такий більш яскравий ну, вийшов сорт, більш е, яскрава помаранчева всередині м'якоть і жовта шкірка. Ростки однакові, врожайність однакова. На смак, ну, в принципі, ну, майже не відрізняються. Цей більш помаранчевий всередині, також плотний по структурі і по солоду, ну, майже однакові вони. Із-за того, що ну, мені здалося, що ліра із жовтою шкіркою трошечки сочніша, то ну, на друге місце його по солоду. Так, по врожайності тайнинг, тайнинг дуже врожайний. Ось такі корені можуть бути. Врожайний, розсаду дає класно багато, компактно росте. Ну, іноді буває, звісно, якщо неправильно посадити, то можуть розповзатися. Шубай або Побєда сто. В мене він, не знаю, пишіть, якщо хтось вирощує і ну, яка врожайність у шубай. Ну, в мене він не дуже гарну врожайність давав там декілька років. Ну, я ще, ще його трошечки залишу і повипробую. Просто, ну, чому я його залишаю? <laughs> Тому що я побачила у людини, там, по-моєму, з Вінницької області, він показував, що в нього цей сорт шубай, він давав там, ну, один корень затягнув на вісім кілограмів. Я прям також хочу на вісім кілограмів, <laughs> щоб він був, і е, залишаю собі. Але в мене він, ну, не дуже показує себе. Ну, також ну, такі витягнуті бувають. І чомусь в мене він там або погризаний дуже, не знаю, може я його саджу там, де дротянка б'є, ось весь дротянці. Так, ось, ну це жовті сорти. Помаранчевих набагато більше. В принципі, по помаранчевим, ну, можна розповідати довго, по жовтим, жовтих небагато сортів. Тому ось так. По е, білим сортам мені телефонував ще Олександр з Вінниці. Він сказав, що він, в принципі, згодний <laughs> з моїми смаками. І, але він трошечки, ну, сказав, що в нього такий, ну, такий самий, як в мене, рейтинг по е, солоду сортів. Але ну, він, до речі, перший, хто мені сказав, що Корея Голд, він не такий, як по, по смаку, не такий, як вінницький рожевий або гоча. Він, ну, типа, типа смачніше. Ось так він сказав, він смачніше. Ну, потім, да, я, я, ж, я ж також розпробувала і поняла, що він солодший і не такий сочний. І що він ще сказав, що е, в нього на першому місці е, по е, солоду, той, який менш солодкий, це баніта. Баніта, ну, в мене вінницький рожевий або гоча, а в нього баніта. Ну, в мене на другому місці баніта. Ну, але ну, у кожного можуть бути різні смакові уподобання. І е, може бути таке, що там кожному в ґрунті давати різний колір шкірки. Наприклад, там в мене е, на, на моїй ділянці там бурячний, да, той, який е, ліра, він там може бути там і бордовий, да, і ну, не такий прям яскравий колір, а у е, свекрові на ділянці в неї прям, ну, дуже яскравий колір шкірки, і м'якоть така прям, ну, більш помаранчева, ніж в мене іноді там і помаранчева буває, іноді жовта буває. Але ну, це також може залежати колір шкірки і ну, яскравість самої м'якоті, яскравість там смакових там властивостей батата від того, на якому ґрунті росте батат. Ось. Ну, пишіть, якщо у вас там також є якісь рейтинги по <laughs> смакам. У мене такі. Дякую, хто приєднався. Якщо немає запитань, на все добре тоді.